Всім привіт! Сьогодні створимо смачні та поживні енергетичні батончики. За основу завжди беремо вівсяні пластівці та будь-які горіхи, ті, які знайдете, або ті, які полюбляєте. Також я беру насіння кіноа, чіа, льон, багато бананів, в мене тільки два, та будь-який джем або варення. У велику миску всипаємо спочатку всі сухі інгредієнти. Горіхи подрібніть, чим їх буде більше, тим смачніше. Банани перетираю блендером. Беріть м'які, навіть перезрілі банани, вони більш солодкі. Вигружаємо їх в суху суміш, туди ж джем, будь-яке варення, можна додати мед, якщо немає варення, мед навіть буде краще. Все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Маса повинна бути клейка і не суха. Додайте меду, якщо вам здається, що маса засуха. Також мені дуже подобається ненав'язлива кислинка. Невеличкий лайфхак, щоб краще віджати цитрус, прокатайте його трошки по столу. Загортаю харчову плівку, додаю масі трохи відпочити при кімнатній температурі. А далі вигружаю все це добро на жаровню, застелену пергаментом. Тепер потрібно все гарненько утрамбувати. Спочатку розподіляю масу ложкою, намагаюсь робити рівномірний шар. Ще одна невеличка хитрість – це трамбування дном склянки. Це дуже зручно і дуже гарно трамбує. Не полінуйтесь добряче ущільнити цю масу, так ваші батончики не будуть кришитись. Обов'язково наріжте їх перед запіканням. Я роблю два продольних розрізи, а поперечні скільки вийде. Ви можете робити їх більш ширшими або зробити взагалі квадрати, як кому зручно. Запікаю я на режимі конвекція. Готові батончики мають рівномірний золотавий колір. Ще гарячі вони можуть трохи кришитись, але в охолодженому вигляді саме те. Дочекайтесь їх охолодження і проріжте ще раз по готовим надрізам. Готуйте із задоволенням і пишіть, як вам сподобалось у коментарях.